Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами працюємо із конструкцією I have to. Це є мої ліки. Мені доводиться приймати їх тричі на день. Three times a day. Ось цей I have to do something означає, що мені необхідно це зробити. Я повинен це зробити. I, we, you, they have, he, she, it has. І далі йде to, і перша форма дієслова що? I'll be late for work tomorrow. Я завтра запізнюся на роботу. I have to go to the dentist. Мені необхідно піти до стоматолога. Jane starts work at 7 o'clock, so she has to get up at 7. Джейн починає роботу о 7 годині, тож їй доводиться прокидатися о 6. Вставати. You have to pass a test before you can get a driving license. Перед тим, як ти отримаєш права водія, тобі необхідно pass, здати тест. Скласти. The past – минуле, вчора, минулого тижня, минулого щось там, це had to. I was late for work yesterday. Я запізнювався на роботу вчора. I had to go to the dentist. Мені необхідно піти до стоматолога. Необхідно було. We had to walk home last night. Нам довелося йти пішки вчора ввечері додому. There were no buses, тому що не було автобусів. А ось у запитаннях і в запереченнях ми вживаємо do, does для теперішнього часу або did для минулого. Чому? Тому що по природі have to, ось конструкція може вживатися і в present simple, і в past simple. Do I, we, you, they have to, чи мені потрібно, does he, she, it, чи йому, їй, йому потрібно. Так само I, we, you, they don't have to, мені не потрібно, he, she, it doesn't have to, йому не потрібно. А в минулому do, does стає did. Did I have to, чи потрібно було мені? I didn't have to, мені не потрібно було. What time do you have to go to the dentist tomorrow? О котрій годині тобі необхідно піти до стоматолога завтра? Does Jane have to work on Sundays? Чи Джейн необхідно працювати по неділям? Why did they have to leave the party early? Чому їм довелося покинути вечірку рано? А I don't have to – це означає, що мені не треба робити. I'm not working tomorrow, so I don't have to get up early. Я не працюю завтра, тож мені не треба прокидатися рано. Ian doesn't have to work very hard. Ian не повинен працювати дуже наполегливо. He's got an easy job. У нього легка робота. І we didn't have to wait very long for the bus. Нам не треба було чекати автобус довгий час. It came a few minutes. Він прийшов за кілька хвилин. Яка різниця між must і have to?
Ми можемо вживати must або have to, коли ми кажемо, що ти думаєш є необхідним, коли ти подаєш свою точку зору. Це фантастичний фільм, ви повинні бачити його, або тобі треба побачити його. When you are not giving your personal opinion, коли ви не даєте вашу точку зору особисто, то ви використовуєте have to, не must. Приміром, Jane won't be at work this afternoon. Джейн не буде на роботі цього в другій половині дня. She has to go to the doctor. Їй доведеться піти до лікаря. Це не моя особиста думка, це факт. І Jane isn't well, Джейн погано. She doesn't want to go to the doctor. Вона не хоче йти до лікаря, but I told her she must go. Але я сказав, що, на мою думку, вона повинна піти. Давайте закріпимо 33.1. Закінчіть речення, користуючись have to, has to плюс ці дієслова. Мої очі є не дуже хорошими. I have to wear glasses. Тобто я погано бачу, мені доводиться носити окуляри. At the end of the course, в кінці курсу, all the students, усі студенти що повинні робити? Давайте подивимося. Have to do, мають скласти іспит або тест. Sarah is studying literature. Сара вивчає літературу. Вона has to read. Їй необхідно прочитати багато книжок. Albert doesn't understand much English. Альберт не розуміє багато англійської. You have to speak. Ти повинен спілкуватися very slowly to him, дуже повільно з ним. Kate is often away from home. Катя часто далеко від дому. She has to travel. Їй необхідно подорожувати багато по роботі. І in tennis you, в тенісі ти, you have to hit, треба ударяти по м'ячу over the net, над сіткою. 33.2. Закінчіть речення, користуючись have to або had to, якщо це минулий час, так, аби закінчити тест. Ну що ж, давайте подивимося. We had to walk home last night. Нам довелося йти пішки додому минулого вечора. There were no buses. Це речення із нашої граматики. It's late. Пізно. Так. Have to go. I have to go now. Мені треба йти. I'll see you tomorrow. Побачимося завтра. I went to the supermarket after work yesterday. Я пішов в супермаркет після роботи вчора. Я had to buy. Мені довелося прикупити трохи їжі. The train doesn't go all the way to London. А потяг не їде увесь путь до Лондона. You, ти, have to change. Тобі треба зробити пересадку at Bristol, в Бристолі. We did an exam yesterday. Вчора ми складали іспит. We had to answer. Нам довелося дати відповідь на six questions out of 10, на 6 запитань із 10. 33.3. Закінчіть запитання. I have to get up early tomorrow. Мені необхідно прокинутися або встати завтра рано. What time do you have to get up? О котрій тобі необхідно встати?
Так. Did he have to wait? Йому довелося чекати. George had to wait for a long time. Тут немає for, просто a long time. Джорджеві довелося чекати довгий час. Як довго довелося йому чекати? Did he have to wait? В третьому дивимося. Lisa has to go somewhere. Лізі треба кудись піти. Where does she have to go? Куди їй треба піти? We had to pay a lot of money. Нам довелося платити багато грошей. How much did you have to pay? Скільки тобі треба було заплатити? I have to do some work. Мені необхідно зробити трохи роботи. What exactly, що саме do you have to do? Вам треба зробити. І 33, 4. Don't, doesn't, didn't have to. Why are you going out? Чому ти виходиш? You don't have to go out. Тобі не треба цього робити. Why is she waiting? Чому Сью чекає? She doesn't have to wait. Їй не треба чекати. Why did you get up early? Чому ти встав рано? You didn't have to get up early. Тобі не треба було вставати рано. Why is Paul working so hard? Чому Пол працює так важко? Doesn't have to work so hard. Йому не треба так важко працювати. Why do you want to leave now? Чому тобі необхідно зараз піти? You don't have to leave now. Тобі не треба зараз йти. 33.5. Що є правильним? Іноді must і have to є обидва правильні, іноді лише одне. It's a fantastic film. Фантастичний фільм. You must see and have to see it. Ти повинен його побачити, тобі доведеться <laughs> його побачити, обидва є правильними. Jessica won't be at work this afternoon. She must go або she has to go to the doctor. Has to go is correct. Чому тут has to go є правильним? Їй доводиться йти, це не моя особиста думка, їй треба. You can't park your car here for nothing. You must pay чи you have to pay. Тут написано you have to pay. Це не моя особиста думка, це правило. I didn't have any money with me last night, so I must borrow чи I had to borrow some. Тут треба поставити had to borrow, тому що must в минулому часі це had. I eat too much chocolate, I really must stop чи have to stop. Тут у нас буде або must stop, або have to stop, обидва правильні, це і я вважаю, і взагалі загальна думка, тому що наберу вагу, і це нікуди не годиться. Paul is in a hurry, he must meet чи has to meet somebody in 5 minutes. Правильна відповідь has to meet, це не моя особиста думка, в нього призначена зустріч. І what's wrong, you must tell, you have to tell me, I want to help you. Тому обидва правильні, і повинен, я так вважаю, і have to tell зовнішні обставини. І ваше 33.6. Напишіть певне речення, які ви повинні зробити або повинні були.
Щодня. I have to travel 10 miles every day. Приміром, мені доводиться мандрувати по 10 миль щодня. Або I have to go to work every day. Мені треба ходити на роботу щодня. I had to go to the dentist yesterday. Мені довелося ходити до стоматолога вчора. Піти, напевно, так? І останнє: I have to go shopping tomorrow. Мені необхідно піти на шопінг, скупитися завтра. Завтра ми з вами робимо 34 unit. Would you like? Чи не хотіли б ви? Я б хотів. До завтра. Чекаю вас на 8:40, як завжди. До зустрічі. Пока.